Як ви думаєте, скільки рулонів єгози на цій палеті і на цій? Як ти думаєш?
Ну, я гадаю, штук по 10-12.
Дивись, отут вона сплюснута, ми її не розпаковували ще, як вона була завантажена. В цій 20 штук.
20
Да. А в цій 10 штук.
А в цій 10.
Хоча виглядає вроді як однаково, так?
Ти серйозно зараз?
Я серйозно, тут 20 штук, тут 10 штук. Бо ці ми перекладали, нам треба було для замовника відкласти там декілька цих бухт. Прийшлось трошки розбирати. А якщо ось так спресована, то вона там достатньо.
Зрозуміло, компактненько так воно їде.
Да, але треба в спеціальних рукавицях її знімати, бо рукам буде хана.
Дуже гостро, так?
І ворогу теж буде хана, якщо він піде на нашу територію. Звертайтесь в компанію Budap, відгружаємо.